двадцять другого лютого відзначається День визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Тисячі солдат загинули на фронті, однак, звичайно, вели свою боротьбу і люди в окупації. Їх було менше, ніж на передовій, однак не зменшується від того значення їхнього подвигу. Тут, в Музеї культури єврейського народу та історії Голокосту, музеї Михайла Мармера, зібрано безліч свідоцтв про жахи окупації. І саме тут хотілося би розповісти про звичайну криворізьку родину, яка в роки війни зневажила страх і дивилася всім тим жахам просто в обличчя. Наша розповідь про криворіжців, для яких в роки окупації кожен день життя міг стати останнім. До війни на Октябрьській колонці оселилася родина Шустик. Ксенія Пилипівна, Іван Олексійович та троє їхніх дітей – син та дві доньки. На колонці і тепер, і особливо тоді, як у селі кожен знає кожного, а родину Шустиків та й поготів. Передусім через Ксенію Пилипівну, постать дуже яскраву і авторитетну, яку на руднику, інакше як просто Оксана, не називали.
Оксана Филипповна – это такой вот лидер по натуре, пассионарий. Ее на руднике и до войны, и после войны, и семью все уважали, а Оксану Филипповну прямо боготворили. Красавица она была. Значит, очень прямолинейная и справедливая. Конечно же, порой задевала это чье-то самолюбие, но в силу того, что она была, по сути, образцом, то ей эта прямолинейность прощалась.
чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року на Криворіжжя прийшли німці. Протягом двох днів вони окупували район рудників та старе місто. Для місцевого населення все відбулося швидко і несподівано. На станції «Вечірній кут» ще вантажили шахтне обладнання для евакуації, а на полях збирали хліб.
Ночью просыпаемся, шум большой. Просыпаемся, Кривой Рог оккупировали немцы на мотоциклах, танки легкие были, танкетки. Как оно произошло, я в то время не соображал, что к чему. Помню, что заехали на мотоциклах.
Німецькі мотоциклісти поїхали далі на схід, а замість них до міста прийшли інші. Їх можна розрізняти, виокремлюючи серед них есесівців, колаборантів, ще когось, але для простих людей усе то був ворог на одне обличчя і безликий водночас, безжальний і нещадний. Восени сорок першого року настав час випробувань і для шустиків. Одного дня ввечері до них прийшла жінка і попросила переночувати. Це була Соня Режець, єврейка з Інгулецької колонії. Вона розповіла, що німці збирали євреїв, вели їх до п'ятої шахти, і всі розуміли, для чого. Лише одиницям пощастило втекти і врятуватися.
Через кілька днів до Шустиків прийшли ще двоє – Наум Блюхеров з дружиною Ханною. Вони були з тієї самої групи, що й Соня Режець. Тікали з центру міста подалі на північ, так і опинялися на Колонці. Тут люди вже знали про одну єврейку, і тому Блюхеровим одразу вказали на будинок Шустиків на вулиці Скреперній. Отже, до п'яти чоловік родини Шустиків додалося ще двоє. Соня Режець, Наум та Ханна Блюхерови жили в Оксани до самого визволення Кривого Рогу в лютому сорок четвертого. Два з половиною роки ділити з незнайомими, знедоленими людьми їхнє нещастя, рятуючи їх від смерті, це вже було громадянським подвигом.
Я вот, размышляя над этим, всегда думаю, что соседи же, несомненно, знали об этом. Ну, как можно было не знать, да? Когда все на виду, и еда, и походы в магазин, и, и всякие санитарные, гигиенические вопросы решаются то на пятерых человек, а то на восьмерых человек. <clears throat> Но, тем не менее, никто же не выдавал, никто не, не сообщал. Так вот, это, наверное, говорит о том, какой патриотический все же настрой был, какой коллективизм был, <clears throat> какие дружеские были отношения у жителей Колонки.
Переховувати в себе євреїв, коли німці могли стратити і за менше, це був більше, ніж ризик. Здавалося, треба сидіти та не висовуватися, але Оксана була не з таких. На ще більшу небезпеку вся тепер уже велика родина наразилася, коли рідний брат Оксани Георгій Сидько, Жорж, залучив її до підпільної групи Сергія Циганенка.
Были типа не партизанские отряды, а были комсомольские ячейки, которые занимались чем? Сбором там сколько танков, сколько вооружения, то, что они могли стянуть, допустим, зрением. А потом куда они передавали, никто ж. Им в то время было это Ситьку, э, и этому же, их три или четыре человека было. Тут их уничтожили, а там почти возле, э, возле станции, в гараже. Уже когда освободили нас, то засыпано было навозом. Никто не знал, ну, запах, конечно. Ну, мы же интересовались тоже, пацаны.
Про діяльність підпільників, звичайно, знала вся Колонка і співчувала їхній боротьбі. Малеча заздрила своїм старшим товаришам, пильно слідкувала за їхніми подвигами. Зокрема, гучною диверсією групи Циганенка було переведення стрілки колії на станції «Вечірній кут».
И вот Вечерний Кут, оттуда, если смотреть, идет поезд. Идет поезд прямо за Вечерним Кутом, ну, метров сто, стрелка, которая выходит на прямой путь. Проходит по первому пути и пошла на второй. А прямо стояла будка на колесах, как она называется. Ну, Жили там немцы в тупике. То прямо был то, а тут подхаус. Подхаус, вы знаете, тоже там типа погрузки какие-то и все. И они ночью вылезли, а сидели в карьере, в шахте в нашем. Она не работала, они спускались туда, ну там прятались. И стрелку перебили. Что они там уже делали, как, что стрелка пустилась не по, по ходу, а прямо. А он шел, это мы уже смотри, прибегали, смотрели, как поезд лежал, паровоз сам, а состав э, под платформы, три платформы везли куда-то мост какой-то длинный. Когда, когда поезд на ходу врезался в эту будку и лег по колеса, по колесам, мы подбежали, пацаны, радость-то какая. Смотрим, а он так еще и шипит. Ну, горячий котел, видно все. А эти мосты, которые на трех платформах, они сдвинулись, ну, на ходу шел проходящий. И так пропер их, это самое, до той, это, это ихняя, оказывается, работа. Уже потом они говорили, что вот эти ребята, Ситько, Грипас, уже их нема обоих.
Групу підпільників німці викрили в січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Сергія Циганенка розстріляли на місці так само, як і багатьох інших. Однак декого, пов'язаного з групою, німці утримували на гаражі. Жандармерія знаходилася в довоєнній будівлі гаражу, який знаходився неподалік від станції Вечірній Кут. Дізналися німці і про шустиків, і Оксані треба було рятувати і трьох євреїв, і себе та своїх рідних, і усіх, за кого вона була відповідальною. А до визволення залишалося ще близько місяця. Оксана Шустик перелаштувала всіх прямо на колонці у місцевих людей. Чоловіка відправила до Кресу, там серед руїн можна було сховатися. Євреїв розподілила поміж людьми, а сама пішла до своїх знайомих Колбасових, які мешкали в так званих технічних будинках. Це двоповерхівки на вулиці Іртиській. Тут Оксана перечекала кілька днів. Німці дуже швидко прийшли з обшуком до Шустиків. Однак удома їх уже не знайшли. По колонці розвісили скрізь листівки, що розшукується партизанська родина. Перед відступом німці посилили облави і схопили на Кресі Івана Шустика. З'ясувавши, що він є одним із підпільників, його кинули до концтабору поблизу станції Кривий Ріг Західний.
Оксана через несколько дней вместе со своим соседом Томенко Михаилом пошла туда, и там, значит, узнала, что Иван Алексеевич рас, расстрелян. А в тысяча девятьсот сорок пятом году Иван Алексеевич неожиданно вернулся. Он, оказывается, все же был этапирован туда, в Германию. Больше года находился в Бухенвальде, имел он вот этот номер, вы, вы, татуировка с номером бухенвальдским.
Після визволення Кривого Рогу Оксана почала працювати начальником загального відділу виконкому Жовтневого району. Перед нею постало те ж саме питання. Тим трьом євреям, про яких вона так піклувалася всю війну, треба було допомогти повернутися додому в Інгулець.
По этой причине Жовтневый исполком выделяет подводу, как тогда говорили. Оксана вместе с Режец и Блюхеров, и Блюхеровыми едет на Ингулец, а время еще было неспокойное, <clears throat> и банды были, и, ну, словом, неспокойное время, и она выдали ей винтовку. Путь длинный был по тем временам.
Будинки єврейських родин в Інгульці вціліли, однак там уже мешкали інші люди. Оксана Шустик провела переговори з якимось місцевим головою і домовилася, щоб Режець та Блюхерови повернулися до своїх домівок. Так закінчилася кількарічна історія, коли одна людина з ризиком для свого життя піклувалася про інших.
Но для того, чтобы закрепить окончательно свою, свою финал, чтобы, значит, уже был там таким настоящим, вышла в огород, три раза выстрелила из этой винтовки. Зачем же она была дана? Таким образом, пристроила она спасенных евреев и поселила их в их родительск-, в родительском доме.
Про діяльність підпільників групи Циганенка, про історію родини Шустик стало відомо завдяки публікаціям викладача Криворізького пединституту Анатолія Дольчука. Свого часу він спілкувався з Оксаною Шустик і з учасниками подій, багатьох із яких уже нема. Статті Дольчука в рудничній газеті «Бурильник» є, вочевидь, найбільш достовірним викладенням тих подій, хоча далеко не повним. Подвиг родини Шустик не залишився забутим і після війни. сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року вийшов указ Верховної Ради ес ер ес ер про нагородження медалями партизанів та учасників підпілля. Згідно з цим указом, Іван Олександрович Шустик був нагороджений медаллю за відвагу, а Ксенія Пилипівна – медаллю за бойові заслуги. Історія родини Шустик та групи Циганенка – це приклад по-справжньому народної партизанської війни, яку вели жителі окупованих міст та сіл виключно за покликом серця. Хоч на тій самій Октябрській колонці планувалося створення централізованого підпільного руху. Перед відступом з міста радянські партійні органи доручили директору тридцять четвертої школи як комуністу створити і очолити партизанський рух в окупованому Кривому Розі. Цього не відбулося, і справжніми партизанами не з примусу ставали вчорашні шахтарі, вчителі та їхні учні, прості люди. На фронті вони ж воювали зі зброєю в руках і зрештою перемогли. Народ переміг.